Путін ототожнює себе із Дональдом Трампом. Таким чином, враховуючи амбіції російського очільника, ми знову заходимо у той самий глухий кут, в якому ситуація була ще до того, як Стів Віткофф вчергове побував у російській столиці і зустрівся із російським президентом. І виникає питання, а як взагалі тепер буде розвиватися ситуація? Наскільки реально досягти навіть умовної домовленості, яка б зсунула з мертвої точки вирішення питання про призупинення російсько-української війни? Про її припинення я взагалі не говорю, тому що мені здається, що ця тема далека від реалістичності. Ну і тут багато що буде залежати саме від тиску Трампа на Путіна. Але не тиску, який пов'язаний із підготовкою саміту російського і американського президентів, а від тиску, який буде пов'язаний із проблемами в економічному потенціалі Російської Федерації.